Бажаю здоров'я! В даному відеоролику ми розглянемо двоточковий ремінь з оновленою петлею регулювання довжини. Одно-двоточковий ремінь на карабінах. Розпочнемо з фіксації. Кріплення здійснюється металевими посиленими антибліковими карабінами в задню антабку та відповідно в передню. Закриваємо карабін резинками для того, щоб позбутися шуму. Ремінь повністю зафіксований. Перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. Правильне носіння збройового ременя забезпечує його повний функціонал. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою. В даному ремені використана поліамідна плетена стропа товщиною два міліметри, ширина сорок міліметрів, а також двадцять п'ять міліметрів. В арсеналі маємо шість кольорів: чорний, койот, олива, піксель, мультикам та оновлений мультикам. Наша компанія славиться тим, що ми відрізняємося від конкурентів, використовуючи замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається Тантрак. Заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, великий фастекс, маленький фастекс, перехідні пряжки, рамки – це в нас компанія Wujin розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. Провівши краш-тест з вагою сто сорок кілограмів, чудово видно, як ремінь витримує без зусиль. Перейдемо до функціоналу. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом або звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Петля регулювання ковзає дуже легко та зручно. Це можна зробити всього-навсього одним пальцем. Ми оновили петлю регулювання і зробили її більш зручною. Продемонструю вам і покажу ремінь попереднього зразка та чим відрізняється від теперішнього. Петля регулювання була відображена дзеркально. У попередній моделі для того, щоб збільшити об'єм ременя, потрібно було відтягнути петлю вперед. А з новим регулюванням для того, щоб збільшити об'єм ременя, потрібно відтягнути петлю назад. В даному ремені передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати фастекс на передній частині та перевести у фастекс біля прикладу. В даному положенні ви можете підрегулювати розмір завдяки петлі регулювання. Ваш автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця. Завдяки цьому можна легко працювати, зводити ваш А К, робити перекладку та працювати із-за кутка. Також по функціоналу маємо швидкий скид. Це ось такий ось великий фастекс, який від'єднується одним рухом, дозволяє повністю скинути зброю, при цьому ремінь залишається на тілі, а ваш побратим в руках. Обирайте надійне, вічне та зручне. Дякую за увагу. Слава Україні!